Було три тисячі гривень. Ось, і мені треба було прийняти рішення, що я з цими грошима маю зробити. Отримав перше замовлення робити. Е, в нас нічого не маючи нічого, починаючи типу з нуля за, завоювати м, клієнта, ну це не, не, не так просто.
Всім привіт! Ми продовжуємо знімати про наших ветеранів та ветеранок, які е, започаткували власний бізнес. І сьогодні ми в гостях от в такої фірми АртМас у Руслана та Христини. І будемо їх питатися, що вони таке цікаве роблять.
Починалося все дуже спонтанно, неочікувано. Після того, як я повернувся з передової, це був шістнадцятий рік, відповідно, треба було десь заробляти кошти, бо сім'я, діти. Спочатку в мене виникла ідея, взагалі не пов'язана з гіпсовими панелями, це була ідея свічки. І знайомі мені підказали, що є також хлопці військові, десь виготовляють свічки, і вони мені можуть допомогти порадою, як, як почати цей бізнес. Ось поїхав я до них, познайомився, поговорив з хлопцями. Вони мені пояснили, що свічковий бізнес – це трошки зовсім важко на них щось заробити і побудувати великий бізнес. Вони мені дали одну таку маленьку цеглинку і сказали, ось ми таке робимо. Почав дивитися, почав вивчати це питання. Мені стало цікаво, що ж це таке, як воно робиться. Почав вивчати, почав гуглити і побачив, що є гіпсові три де панелі. Довго не думаючи, я зразу замовив на свій смак три форми, які мені попалися. Поїхав в магазин, купив мішок гіпсу, ну і попробував залити одну панельку. Не дуже воно в мене вийшло, бо я не знав ні технологій, ні специфіки, пропорції, як, як воно витягується, як воно заливається, як воно сушиться. Але все за допомогою інтернету почав вчити, дивитися відео на Ютубі і так далі.
Е, а ще саме цікаве, розкажи, з якими проблемами ти стикнувся і де ти взяв гроші на це все.
Не маючи нічого, починаючи типу, з нуля за, завоювати клієнта, ну, це не, не, не так просто. В сімейному бюджеті на той момент було три тисячі гривень. Ось, і мені треба було прийняти рішення, що я з цими грошима маю зробити. І я прийняв рішення на цих три, три тисячі гривень. Ми закупили форму і закупили декілька мішків гіпсу. Е, я зайшов в той же самий інтернет, накачав красивих картинок, е, вже готових робіт, е, і почав в Facebook елементарно виставляти красиві картинки, де описував, що все виробництво сто років на ринку, все працюємо, все робимо, все виготовляємо. Е, перше замовлення, звернулася жіночка і е, скидує мені свій дизайн та, своєї, своєї квартири. Ну, але в мене цієї форми і цієї моделі панелі немає. Думаю, що робити? Дзвоню до неї, говорю, я оглянув ваш дизайн і побачив, що це воно вам не дуже підходить, а вам би підійде під ваш дизайн іменно оця модель, ну, яка в мене була. Е, жіночка, в принципі, говорить, я не проти, мені без різниці, я квартиру готую під здачу, мені головне, щоб ви якісно зробили. Я говорю, все добре, буде зроблено якісно. Е, отримав перше замовлення робити. Е, в нас нічого немає, ні столів спеціальних, е, ні форм такі, які мають бути. Тестували, пробували, заливали, так, так. Два дня потратили. Е, привозимо до замовниці, виходить майстер, бере цю одну плитку, говорить, дивіться, вона мокра, вона крива, ну, бо в нас не було відповідної технології обладнання, які є зараз. Е, але, каже, хлопці, вам повезло, бо я, каже, теж пробував робити ці панелі, мені не дуже вийшло, і я пішов на їх монтаж. Ось ми з ним познайомилися, він подзвонив замовниці, сказав, все добре. І коли ми почали вже рахувати бюджет, потратили на виготовлення першого замовлення, і який ми е, отримали, це було шість тисяч гривень. То ми подвоїли суму з першого замовлення, і це мене так змотивувало. Почали вже замовляти різні, різні моделі, різні форми, створили сайт, створили сторінки в Фейсбуку, в Інстаграмі.
Якщо у вас є ветеранський бізнес і ви хочете теж, щоб ми про це написали, як сьогодні ми зазняли про Руслана та Христину, обов'язково підписуйтесь на наш канал, запрошуйте нас, ми обов'язково до вас приїдемо і розкажемо про це.
Руслан, я знаю, що у вас є дуже багато моделей, там понад сто е, виробів, але я знаю, що ви ще можете зробити будь-що, тобто клієнт може захотіти щось таке, ну, дуже круте, і ви можете з цього зробити. Я вірно зрозуміла?
Так, все вірно, без проблем. Тобто відпо-, зараз є технології, які дозволяють відтворити будь-який візерунок. Е, нам його просто треба в форматі фотографії бачити, та, і ми його можемо зробити об'ємним.
Угу.
В тому немає ніяких проблем.
Ну, напевно, більшість клієнтів цікавить, як це монтувати. Чи це важко, чи тут треба спеціалістів. Е, розкажи з свого досвіду, як.
Під час е, продажу панелей я проводжу детальну кон-, детальну консультацію, я пояснюю як замовнику, так і майстрам, е, щоб дотримувалися певних правил монтажу, е, які я детально всім розписую і пояснюю. Тому сам монтаж не є важкий, але делікатний.
Насправді хочу підтвердити, як клієнт, тому що Руслан нам давав гіпсові панелі на соціальне кафе «Базилік» безкоштовно. І ми дійсно, Руслан нам пояснив, як їх треба кріпити до стіни. І в нас все вийшло. Та, трошки помучилися, бо в більшості це дівчата робили. Але знаєте, коли є велике бажання, то все можна зробити. То я так розумію, що все працювати почало добре, все працювало, і тут повномасштабна війна.
Так.
Що відбувається з бізнесом?
Так як я, е, кадровий військовий, і я з дві тисячі другого року в армії, е, тобто я десь, е, мав відчуття, що повномасштабна війна буде. Ну, я не знав точно коли, м, тому я готувався до повномасштабної війни десь ще завчасно. Як сам готувався, так і сім'ю готував, е, ну, відповідно, готував бізнес. Зимою, е, там, січень місяць, я вже фактично не брав багато замовлень. Тільки почалась, е, повномасштабна війна. Е, я зразу з хлопцями поїхали на Київ, дружина залишилась тут, е, у Львові, довиконала, довезла, які там ще ми мали заборгованості по замовленнях. Далі вже було в нас, е, домовлено, що дружина з дітьми виїжджає в Польщу.
Розкажи, як ти відновлював свій бізнес після повномасштабної війни? З якими проблемами ти стикнувся?
Після двох років участі в, е, у війні я написав рапорт на звільнення. Е, відповідно, я повернувся додому. Почав, е, Рахувати, вивчати питання, на якій стадії зараз десь знаходиться мій бізнес. В принципі, я очікував, що вона буде гірша. Було так, що навіть під час війни все рівно люди дзвонили і зверталися до нас, чи ми ще не відновилися, чи ми вже відновилися. Коли люди дзвонили і я був на передовій, ну, я старався людям адекватно пояснити, що тимчасово ми призупинили своє до перемоги, бо я військовий, я виконую свій обов'язок, і просили повідомити їх, коли ми відновимо виробництво, щоб і надалі брати у нас, робити нам замовлення. І з замовленнями після відновлення проблем фактично не було. Ми просто включили сайт, і люди почали дзвонити, в принципі, на тому ж самому рівні, який був до війни.
Скажи, будь ласка, що би ти порадив побратимам і посестрам, які повертаються з війни, щоб відкривали бізнес, що це не важко, щоб вони вірили в себе? Що ти їм порадиш?
Хочу їм порадити, щоб хлопці не боялися, шукали побратимів, які також десь звільняються, об'єднувалися. Багато, багато побратимів, які йдуть на зустріч, які завжди подадуть руку допомоги, бо це я так роблю і бачу, що інші хлопці теж так роблять. Я тримаю контакт зі всіма своїми побратимами, які також звільнилися по тих чи інших причинах, хтось по пораненню, хтось там по сімейних обставинах. Я допомагаю їм чим можу, пропоную долучитися до мого бізнесу або пропоную допомогу в розвитку їхніх ідей, їхнього бізнесу. Бо це є мега важливо, це важливо для нашої держави, для суспільства, для економіки. Тому, хлопці, дзвоніть, звертайтеся, пишіть, завжди раді допомогти, підтримати в будь-яких ситуаціях.